Зимовий посів дає розсаді перевагу перед теплим сезоном вирощування. Під зимовим посівом мається на увазі як прямий посів, навіть в сніг, так і посів на відкритому повітрі в міні-саморобних теплицях для утеплення. Прямий посів – це найпростіший спосіб розпочати вирощування насіння, і він підходить для морозостійких культур, які потребують холодної стратифікації для проростання. Тут ми зосередимося на перевагах методу саморобної теплиці, використовуючи перероблені контейнери для вирощування міцної розсади. Плюси і мінуси обох методів зимового посіву схожі. Зимовий посів у контейнерах дозволяє насінню взаємодіяти з природними умовами, проростаючи, коли умови стають найбільш підходящими. Завдяки такому впливу розсада розвиває міцну кореневу систему, що полегшує пересадку без необхідності загартовування. Цей простий метод посіву використовує звичайні побутові матеріали, роблячи його економічним і доступним для раннього старту. Це також економить простір у приміщенні та час, який зазвичай витрачається на догляд за розсадою в контрольованих умовах. Зараз ідеальний час для зимового посіву, особливо в холодному кліматі. Його переваги переважають можливі ризики, але важливо знати, на що звертати увагу при виборі методу посіву. Що таке зимовий посів? Зимовий посів імітує природні умови, розміщуючи насіння на відкритому повітрі в захищених місцях, забезпечуючи при цьому утеплення. Цей метод надає насінню все необхідне для проростання – кисень, світло, воду і перепади температур. Міні-теплиця захищає їх від холоду та вітру. Розсада проростає, коли погода стає теплішою і умови стають сприятливими. Плюс – економічно і практично. Зимовий посів економить гроші, не займає місце в будинку і дозволяє почати вирощування раніше, щоб розсада встигла зміцніти до теплого сезону. Ви можете використовувати практично будь-які прозорі пластикові контейнери як контейнери для вирощування. Основні матеріали включають прозорі контейнери, такі як пляшки з-під молока або води, якісну ґрунтову суміш, шуруповерт або дриль для різання дренажних отворів, ножиці і скотч для модифікації контейнера. Почніть з прозорих контейнерів, таких як пляшки з молоком, пластикові пляшки, контейнери для салатів або пакети для морозильної камери. Зробіть чотири-шість отворів на дні для хорошого дренажу. Наприклад, якщо використовувати пляшку з-під молока, потрібно зняти кришку і розрізати її навпіл, залишивши ручку, щоб можна було відкривати кришку. Наповніть пляшку ґрунтом на чотири дюйми, посійте насіння відповідно до інструкції на упаковці та полийте. Заклейте розріз скотчем, щоб зберегти вологу.
Розмістіть міні-теплиці в сонячному місці, де вони будуть піддаватися впливу погодних умов, сніг і дощ не перешкода. Насіння отримає все необхідне, а розсада загартується природним чином, коли проросте пізніше в сезоні. Мінус – залежить від природних умов. Одна з переваг зимового посіву – це його природність, але це ж робить процес менш контрольованим. У приміщенні ми можемо використовувати теплові килимки, лампи для розсади і регулювати вологість, тоді як зимовий посів повністю залежить від погоди. Цей метод більше підходить для експериментаторів, оскільки кожен сезон може відрізнятися через мінливі умови. Згодом ви навчитеся підбирати правильний час і місце для посіву. Розмістіть контейнери на сонячній стороні, південь або схід, щоб вони отримували достатньо світла та природної вологи. Плюс – мінімальний догляд. Зимовий посів – один з найпростіших методів вирощування розсади. Хоча підготовка матеріалів і контроль протягом сезону потрібні, сам процес майже не вимагає зусиль. Природа робить більшу частину роботи за нас, заощаджуючи час на догляд за розсадою в приміщенні. Розсада, вирощена в приміщенні, вимагає загартовування перед висадкою в ґрунт. Зимовий посів позбавляє від цього етапу, так як рослини вже адаптовані до вуличних умов. Пересадка проста, досить відкрити кришку або зрізати бічну частину контейнера і акуратно витягти розсаду. Мінус – можна забути про контейнери. Незважаючи на мінімальний догляд, важливо не забувати перевіряти контейнери. Навіть якщо насіння ще не проросли, ґрунт повинен залишатися вологим. Конденсат на стінках – добра ознака, значить, вологи достатньо. Але дренаж також важливий, щоб уникнути грибкових захворювань. Перевіряйте контейнери раз на тиждень. У дощову або сніжну погоду додатковий полив може не знадобитися, але з потеплінням і проростанням розсади полив може збільшитися. У теплі дні відкривайте кришки для провітрювання. Це важливо для запобігання хворобам та здорового росту. Не забувайте закривати контейнери на ніч, коли температура падає. Також стежте за вітром, сильні пориви можуть перекинути контейнери. Розміщуйте їх біля стіни або в ящиках, якщо вітер стає проблемою. Плюс, підходить для холодної стратифікації. Вже в грудні і січні можна сіяти морозостійкі культури, особливо ті, яким потрібна холодна стратифікація для проростання. Холодна стратифікація – це період у кілька тижнів при температурі близько чотирьох градуси Цельсія.
Багато багаторічних і однорічних рослин, які зимують у природі, ідеально підходять для цього методу. Холодна погода забезпечує стратифікацію і запобігає передчасному проростанню. Сійте насіння за шість-вісім тижнів до передбачуваної пересадки в ґрунт. У холодному кліматі це можна робити до лютого-березня, а в теплому насіння проросте швидше. Мінус – ризик раннього проростання та замерзання. Оскільки процес залежить від погоди, різкі перепади температури можуть нашкодити розсаді. Якщо після теплого періоду, що викликав проростання, настане заморозок, паростки можуть загинути. Якщо у вашому регіоні часті коливання температури, краще відкласти посів теплолюбних культур, томати, перці, майорця до лютого-березня. Для експерименту можна спробувати посіяти частину насіння раніше, а частину пізніше, щоб порівняти результати. Плюс – підходить для більшості насіння. Зимовий посів універсальний, підходить для овочів, трав, квітів однорічників і багаторічників. Особливо добре ростуть морозостійкі багаторічники, яким потрібна стратифікація. Холодостійкі однорічники та овочі, петунії, календула, шпинат, капуста також чудово підходять. Теплолюбні культури краще сіяти пізніше. Цікаво експериментувати з різними насінням, але рослини з чутливими корінням, морква, огірки, маки краще сіяти прямо в ґрунт. Мінус – терміни проростання можуть відрізнятися. Через залежність від погоди терміни проростання можуть варіюватися. Деякі багаторічники, молочай, аквілегія, проростають довше. Не поспішайте викидати контейнери, якщо насіння не зійшли відразу, вони можуть прорости пізніше. Плюс – міцна розсада. Розсада, вирощена зимовим посівом, володіє сильною кореневою системою і готова до пересадки без додаткового загартовування. Після появи справжніх листків її можна висаджувати в ґрунт або пересаджувати у великі контейнери. Враховуйте, що місце, яке було сонячним взимку, може стати занадто жарким для ніжної розсади навесні. Перемістіть контейнери в менш сонячне місце, якщо необхідно.